На сцену ще одну жіночку, якої теж дуже непроста доля. Але вона, як ота мурашка, барахтається, бореться і виборює собі право бути в цьому світі, в цьому житті. Пише вірші. Інколи я її критикую, інколи щось мені не подобається. Ну, ми ж всі різні, правда? Ми не повинні подобатися всім. Але ось вона написала такий теж вірш патріотичний. І попри якісь проблеми з здоров'ям, вона все-таки прийшла на фестиваль, взяла в ньому участь, і сьогодні вона читає на цій сцені свій вірш. Запрошую Світлану Кашель, зустрічаємо мужню незламну криворожаночку. Підтримаємо, підтримаємо оплесками.
Я розкажу вірш українській нації. Куємо перемогу. Народ України кує перемогу. Це дуже важливо. Крокуємо в ногу. Серця наші б'ються завжди в унісон. Ми разом навіки, Карпати й Херсон. Звертаюсь до Бога з подякою я. Народ об'єднала українська земля. Якщо вже на землю приходить біда, на всіх перемога потрібна одна. Життя нам дала українська земля, гартується сталь, перемога твоя, міцні тобі крила, свобода дала. Сувора для всіх нас настала пора, в Україні лютує російська орда, народ поливає свинцева вода, нам витримку сталі рідна мати дала, бо правда на землю, як сонце, зійшла, орду ми здолаєм, життя, щоб було яскравими барвами, грало й цвіло, сильна, відважна Українонька мати, козацького духу повік не зламати. Слава Україні!
Дякую.
Ну що, гарний вірш, вам сподобався? А яка подача, яка подача! Це ж не такі українці є. Дякую тобі, Світланко. Оплески, оплески. Хто більше буде оплесків посилати, то буде більше здоров'я, грошей, любові і всього-всього на світі. І так я хочу вручити Світлані диплом лауреата другого ступеню Світлані Кашель номінації «Авторська поезія». І ось такий кубочок. Дякую тобі, Світланко. Принаймні я знаю, що Світлана ще місяць буде дуже щаслива. Ну, як і всі ми ж усі дорослі діти, правда? І нам приємно, коли щось ми виграємо, коли щось ми отримуємо, коли щось нам вдається і коли нас оцінюють. Це так важливо. Оцінюйте правильно тих, хто поруч з вами. Навіть десь трошки переоцінюйте, і буде тоді стимул у людини рости.